Добрий день, друзі, клієнти та партнери. Сьогодні про автономні мийки. Що таке автономні? Це які ті, які не залежать від електромережі. Да, будь то бензинова або дизельна мийка. Ми хочемо зробити автономну мийку. Які насоси для цього потрібні? Перше, можна використовувати звичайні насоси на тисячу чотириста п'ятдесят обертів. Але ви скажете, так оберти двигуна інші. Вірно. Для цього є редуктор понижаючий або шківи з ремнями, теж понижаючі, правильно підібрані. Це перший варіант. Цей варіант підходить до всієї лінійки насосів. Від самих маленьких до самих потужних. Хватило би потужності двигуна, який треба брати з запасом відсотків двадцять, а може й тридцять, да? Від тих потужностей, які написані на насосі. Скажімо так, що насос на п'ятнадцять кіловат, то двигун потрібен п'ятнадцять плюс тридцять відсотків кіловат, так? Другий тип насосів – це насоси, які можна напряму з'єднати з двигуном. Чому напряму? Тому що ці насоси спеціально для цього розроблені. Да? Вони йдуть з флянцем, з внутрішнім валом на дев'ятнадцять міліметрів для більш, для менш потужніших, да, насосів та двадцять п'ять і чотири міліметра або дюйм до більш потужних насосів, які максимально бувають до трьохсот бар. Більше вже напряму не роблять. Так? Е, оберти насоса три тисячі чотириста, оберти двигуна три тисячі шістсот. Тому це насоси, які зроблені спеціально для двигунів. В наявності ми маємо майже всі варіанти. Да? Тобто звичайні насоси тисяча чотириста п'ятдесят обертів, від маленьких до потужних, в наявності є столітровий насос. А також є й насоси з обертами три тисячі чотириста, які ми напряму вішаємо на двигун. Да? Це до дев'ятнадцяти літрів і трьохсот бар. Всі остальні навісні елементи, байпаси, клапана, захисні теплові клапана теж маємо. Також збираємо мийки автономні під ключ. Звертайтесь, будь ласка, завжди раді допомогти і зібрати саме ту модель, яка вам потрібна. Дякую.